Джинси чоловічі від бренду Livergy за одиничку триста шістдесят дев'ять гривень. У нас у лоті десять одиниць і за лот три тисячі шістсот дев'яносто гривень. У розмірах від сорок шостого до п'ятдесят четвертого. Кожного розміру дві одиниці. Перші почну з такого світлого кольору, світло-блакитний. Дуже красиві, можна стилізувати під білу сорочку. Ось так виглядають з другої сторони. Також мій фаворит чоловічих джинс – це такі сіренькі. Дуже стильно виглядають. Залишились в одному розмірі. Також хочу продемонструвати такі ось з таким дизайном та потертостями. Дуже гарні. Ще можу виділити такі у темно-синьому кольорі. Теж гарний узор. І така от контрастна стрічка. Також є ще темніші. Це більш такий класичний варіант, але теж дуже гарні. Ось так вони виглядають. І ще є у класичному синьому кольорі, теж з контрастною ниточкою. Дуже гарний дизайн спереду та позаду такі карманчики. І останній, що є в лоті, це такі класичні сині джинси. Теж дуже гарні. І ось так виглядають позаду. Якщо вам сподобались, сподобався наш лот, то замовляйте у наших менеджерів в описі під відео.